Всім привіт! Отримав замовлення на заднє колесо. Колесо буду збирати на ободі 29 дюймів, обод подвійний, посилений, низький профіль, спиці фарбовані чорні 14G, втулка задня, алюмінієва, вісь на ексцентрику, з барабаном під касету, на промпідшипниках. Зібрав це колесо. Так все вийшло. Колесо рівне. В станку стоїть по центру, ніде не б'є. Спиці натягнуті. Накат на втулці гарний. Так працює тріскачка. Зараз пакую і на відправку. Пакую це колесо і відправляю. Кому треба зібрати колесо, мотор колесо або поремонтувати, звертайтеся.